Всім привіт! Не дивлячись на те, що у місті квітує вже давно липа і квітує в самому розпалі, подивіться, скільки бджоли на сумахи. Сумах тільки-тільки розкрив свої перші квіти. Таке враження, що він облитий медовою ситою. Але це, це не медова сита. Він просто так виділяє нектар. Ви тільки уявіть, яке нектаровиділення у дерева. Липі тільки мріяти.